Угорські дрони прориваються в Україну. Що це? Помста за дружбу, шпигунство чи ще один фронт? На межі колапсу загострення Україна-Угорщина може вибухнути для всього регіону. Європа у вогні, дрони та ракети Росії на території НАТО. Чи не наважиться Альянс вступити у війну? Шок. Путін тримає прем'єр-міністра Угорщини за горло. Ніхто не очікував такого компромату. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Угорщина серйозно проривається в Україну. Чи вже Путін так сильно тисне на Орбана, що той готовий не лише вставляти політичні палки в колеса, а й шпигувати на користь Росії? А можливо, він це вже робить і неодноразово. За даними Генерального штабу Зе Ес У, вранці двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року радіолокаційні системи двічі зафіксували проліт повітряного об'єкта типу Бе Пе Ел А в небі над Закарпаттям. Літальний апарат заходив на територію України саме з угорської сторони. Після цього українські сили підняли в повітря власний дрон у районі Ужгорода. Голова Ем Зе Ес України Андрій Сибіга показав сліпим угорським чиновникам, як розвідувальний дрон вдерся на територію Закарпаття.
Для незрячих угорських чиновників. Точний маршрут учорашнього вторгнення безпілотника з Угорщини в повітряний простір України. Ми досі чекаємо пояснень від Угорщини, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі.
Докази також надали і в Генштабі Зе Ес У.
Вранці двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року радіолокаційними засобами Збройних сил України в повітряному просторі України над територією Закарпатської області було двічі зафіксовано проліт на різних висотах повітряного об'єкту типу дрон. Зазначений об'єкт двічі порушив державний кордон України зі сторони Угорщини. З метою нівелювання потенційної загрози Сили оборони України здійснили патрулювання повітряного простору над Ужгородським районом розрахунком Б П Л А типу «Чаклун К М» Сил безпілотних систем Збройних сил України. Для ілюстрації фактів порушення державного кордону публікуємо кілька візуальних прикладів фіксації зазначеного дрону.
Київ чекає офіційних пояснень від Будапешта, тоді як угорська влада заперечує будь-яку причетність. Нічого дивного, Орбан і його команда діють за методичками Кремля. Мовляв, ми такі білі й пухнасті, ми за мир у всьому світі. Але є одне але. Невідомі дрони літали над Закарпаттям ще влітку, а потім Р Ф завдавала ударів по регіону. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив спеціаліст із систем зв'язку, РЕБ та дронів Сергій Флеш Безкрестнов.
Влітку мій друг Сергій Герасим'юк зафіксував активність в ефірі незрозумілих Б П Л А над Закарпаттям. Довелося зриватися і їхати туди з обладнанням, потім ще раз та ще раз.
За словами Флеша, тоді його колеги із різних відомств поставилися до цих повідомлень скептично, адже поява російських розвідувальних дронів так далеко від фронту здавалась уже зовсім неймовірною.
Але я доповів усім, кому міг. Сергій теж. Потім був удар по заводу електроніки, і стало зрозуміло, що випадковостей немає. Тепер президент про це оголосив офіційно. Резюме. Абсолютно все треба перевіряти і не думати, що чогось не може бути в цьому житті.
І вуаля, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська завдали ракетних ударів по Мукачеву на Закарпатті. Два калібри атакували місцевий завод із іноземними інвестиціями. Йдеться про американське підприємство «Флекс», яке займається виробництвом електроніки. Під час російського ракетного удару на заводі перебувало шістсот робітників, їх встигли евакуювати до укриття. Президент України Володимир Зеленський доручив військовим провести повну перевірку щодо інциденту з перетином кордону угорськими розвідувальними дронами та у разі повторних таких спроб реагувати відповідним чином.
Була доповідь наших військових щодо, відверто кажучи, дуже дивних подій на кордоні між Україною та Угорщиною. Наші військові зафіксували дрони, і це були дрони-розвідники. Я доручив військовим провести повну перевірку та наступного разу, якщо такі дрони ще будуть, реагувати відповідно для оборони нашої держави.
Він нагадав про інциденти із російськими дронами в Данії, Норвегії та країнах Балтії. Зеленський також наголосив, що необхідний спільний захист для протидії російським дронам.
За даними розвідки, для запуску цих і подібних дронів Росія може використовувати танкери як майданчики старту та управління дронами. І це не просто попередити, але реально цьому треба вчитись, треба робити відповідний потенціал.
Нагадаємо, першою, хто відчув на собі провокаційно-агресивні дії Росії, стала Польща. Потім кремлівські дрони та літаки полетіли в Балтійський регіон і на Скандинавію. НАТО на межі. Чи зможе Альянс зупинити вторгнення? І хто наступний у прицілі Путіна? Дивіться просто зараз.
Війна в Балтії вже йде. Після вторгнення трьох російських винищувачів, які буквально долетіли до столиці Естонії, там активували статтю чотири НАТО.
That's why we are calling for also talk uh, together what has happened during the last uh, couple of weeks, as well the attacks against Poland with drones.
Ми скликаємо консультації щодо статті чотири. Якщо зібрати воєдино, що сталося за останні пару тижнів, включно з нападом на Польщу дев'ятнадцятьма дронами, це вже систематичне випробування НАТО.
So this is already systematical NATO test. Twelve minutes uh, violation, heavy violation airspace uh, so it's on, on political level and as well on practical level.
дванадцятихвилинне порушення повітряного простору Естонії вимагає рішучої відповіді як на політичному, так і на практичному рівні.
Да, действительно, война абсолютно реальна с Российской Федерацией. Это очевидно. Это демонстрация европейцам их нерешительности и то, что НАТО ну, по сути, не выдерживает испытания вызовами.
У Німеччині, Литві та Чехії вже заявили, що за подібних провокацій літаки потрібно збивати.
Oni prostě testují naši
Вони випробовують нашу стійкість, нашу рішучість захищатись. Я думаю, що ми маємо бути надзвичайно твердими в тому, що якщо будуть порушення правил, ми маємо адекватно на них реагувати, зокрема і військовим шляхом, у конкретному випадку збивати літаки. І лише тоді Росія дуже швидко зрозуміє, що зробила помилку.
totiž velice rychle uvědomí.
Але до якихось реальних дій щодо Росії поки далеко. Наприклад, президент С Ш А Трамп продовжує уникати цієї теми вже декілька днів.
Я поки що нічого не скажу про це, але мене незабаром поінформують, і я дам вам знати сьогодні чи завтра. Мені не подобається, коли таке відбувається. Це може спричинити великі проблеми.
Вот сейчас мы вот подходим к явным последствиям нежелания Соединенных Штатов, по сути, что? Выполнять собственные обязательства в рамках обеспечения европейской безопасности. Потому что а у Европы других вариантов нет. Оружие им купить негде. Военно-промышленный комплекс не масштабирован. А армии нету. Все готовы красиво торговать, богато жить, но защищать свои интересы с оружием в руках в Европе, честно сказать, отвыкли.
Крім того, в пресі з'явилася інформація, що С Ш А взагалі хочуть відмовитися від захисту країн Балтії.
Потому что, ну, когда вот буквально прошла на днях информация, что Штаты отказываются странам Балтии передавать системы П В О, и в том числе будут выводить, скорее всего, со временем и войска, и уже сейчас уменьшают военную помощь, это же ровно противоположное от того, что европейские страны ожидают на фоне таких а, актов агрессии со стороны России от Соединенных Штатов Америки.
Росія вже четвертий рік влаштовує провокації в Балтії. Наприклад, активно використовує там нелегальний тіньовий флот для перевезення нафти. Естонія затримала один із таких танкерів без належних документів. Щоправда, пізніше після перевірки корабель відпустили.
Will keep monitoring, keep checking Russia ships that Russia is getting somewhat nervous about waging war in Ukraine,
Ми всі стежитимемо і перевірятимемо кораблі російського флоту, якщо виникне щось підозріле, і Росія нервується з цього приводу. Це незаконний спосіб Росії заробляти гроші на війну в Україні та проводити гібридні операції проти європейських країн НАТО.
and everybody, and also having hybrid operations against European NATO countries.
Ну, сейчас э, Путин, и это важно, далеко не факт, что планирует действительно военную операцию в отношении стран Е С и НАТО. То есть, простыми словами, Путин хочет получить, что нужно, без войны.
А просто масштабируя военные угрозы вокруг европейских стран и демонстрируя ихнюю слабость и неспособность себя банально защитить.
Крім того, росіяни неодноразово виводили з ладу кабелі комунікації між європейськими країнами в Балтійському морі. За це ще один танкер було затримано біля берегів Фінляндії. На цей раз екіпажу світять кримінальні терміни.
Я вважаю, що висновок, який ми можемо зробити, що час звикати до нової реальності. Багато чого подібного може статися у майбутньому. Звичайно, коли таке трапилось минулого року, корабель покинув Балтійське море, але цього року ми його вже затримали.
Терпеть подобные залеты, конечно же, это только давать пас э, Путину, чтобы он продолжал это делать и еще и масштабировал соответствующие угрозы. То есть безнаказанность Путина, она еще будет больше мотивировать Путина идти дальше в повышение вот этого уровня эскалации как в отношении Украины, так и в отношении Европейского Союза и стран НАТО.
Поки країни НАТО зволікають, це однозначно розв'язує Путіну руки і дає чітко зрозуміти, він може безкарно робити будь-що від дрібних провокацій до прямого вторгнення до країн Балтії.
До слова, президент Зеленський нагадав, що українці нині в Європі найкраще вміють захищатися від будь-яких дронів і готові ділитися своїм досвідом із іншими партнерами, які потребують надійного захисту від дронових загроз.
Ведемо перемовини щодо цього з десятками країн в Європі, на Близькому Сході. Ми запропонували сильну угоду Сполученим Штатам, одну з найбільш перспективних.
Водночас прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звернувся до президента України Володимира Зеленського та закликав припинити переслідування. Напруга між офіційним Києвом і Будапештом зростає із кожним днем. Далі про те, в чому звинувачують одне одного Україна та Угорщина і чим це може обернутися для обох сторін.
Шпигунство на користь Москви, провокація в особистих інтересах або невміла робота операторів Б П Л А. Угорщина за кілька днів замість пояснень, що їхні дрони робили в небі України, віддали перевагу знайомій кремлівській тактиці «нас там немає».
Признавать это публично, конечно, не в интересах венгерского правительства.
Проте історія з угорським дроном в Україні лише набирає обертів, обростаючи все новими та новими фактами.
Один дрон зафіксований, є відповідне там переміщення. Я попросив, до речі, показати людям, тому що вони кажуть, що ми щось вигадуємо.
У відповідь на це була заява уже офіційного Будапешта. Мовляв, Зеленський бачить примар і жодного безпілотника не було. На що у нашому М З С викотили уже не просто звинувачення, а підтверджений маршрут угорського Б П Л А із вимогою пояснити, що це було.
Для сліпих угорських чиновників точний маршрут вчорашнього вторгнення безпілотника з Угорщини до повітряного простору України. Наші збройні сили зібрали всі необхідні докази, і ми все ще чекаємо пояснень від Угорщини, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі.
При цьому свої пояснення дали наші військові та аналітики. Так, за однією із версій, Угорщина могла таким чином влаштувати провокацію, щоби хоч якось помститися Україні за підриви нафтопроводу «Дружба», при цьому не без порад свого партнера по той бік труби.
У меня большие подозрения, что Орбан банально копирует тактику Путина. Вот как Путин запускает дроны сейчас против западных стран, это произошло вначале против Польши, сейчас мы видим неопознанные дроны, которые летают над некоторыми северными странами, Дания, Норвегия, Швеция, заметили на севере Франции, не могут разобраться, что это за дроны, откуда они прилетают.
Ще один російський слід у цій історії знайшли уже журналісти-розслідувачі. Так, із різницею у кілька годин угорське ЗМІ підконтрольне Орбану та речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова виступили практично з ідентичними заявами. Мовляв, Україна у відповідь на заліт безпілотника тепер сама відправить дрони до Європи, зокрема Румунії та Польщі. Однак безпілотники це будуть російські, зібрані із запчастин від збитих шахедів в Україні. Іншими словами, якщо щось станеться на Заході із дронами ер еф, наперед знайте, це був Київ.
Взагалі з форми подачі пропаганди, що вони намагаються применшити, применшити свої загрози, то я не виключаю, що буде якась серйозна атака. А от я просто бачив десь огляд, як вони ведуть по соцмережах, то російські боти просувають ідею не те, що треба самим себе захищати, так, щоб Україні менше дати, а применшують небезпеку цих атак. Тому це може означати, що вони готують щось серйозніше.
Ще одна із версій, для чого до України прилетів угорський дрон – банально розвідувальна робота на користь Москви.
Многие военные эксперты отмечают, что таким образом собирается разведывательная информация, которая банально передается или продается в Москву. Это, к сожалению, тоже возможно.
І непрямі докази цьому, на жаль, уже є. Адже після нещодавнього схожого інциденту під час наступного обстрілу ер еф удару було завдано саме по Закарпаттю.
Вже є підтверджені докази, що вони і попередньо порушували повітряний простір України. Е, якщо це буде доказово, що вони тоді в свій час на Закарпатті навели на американське підприємство, яке там виробляло кавомашинки, ну то я думаю, що похвали Трампа до Орбана зміняться І відповідати йому точно прийдеться.
Зеленський також зазначив, що така розвідувальна активність вздовж маршруту угорського безпілотника дуже підозріла. Від прямих звинувачень гарант утримався, але без натяків, що у Києві все розуміють, не обійшлося.
Дуже важливо, що вони вивчають. Оце дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України. Я, я в принципі, розумію, що, і вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, дуже небезпечні речі, передусім для себе.
Ну а що ж головний винуватець урочистостей Віктор Орбан після словесної суперечки між нашими міністерствами закордонних справ теж вирішив виступити із заявою, хоча краще б уже мовчав.
Угорщина є членом НАТО та Є С. Україна давно б уже впала без підтримки НАТО та Є С. Пане Зеленський, при всій повазі, припиніть нас чіпати.
До речі, хочеться додати, що без підтримки Є С Угорщина навіть не встала б. Уже котрий рік режим Орбана існує виключно за рахунок дотацій Європейського Союзу. І чим більше провокацій буде з боку Будапешта, тим більше шансів в Угорщини залишитися без цієї підтримки.
Тиснути на нещасну Угорщину, а особливо на Віктора Орбана, почали з усіх боків. І що показово, скандальний прем'єр може втратити владу вже наступного року. У дві тисячі двадцять шостому році в Угорщині відбудуться парламентські вибори, і бити по Орбану будуть нещадно ще й усередині країни, де він поступово втрачає популярність. Більше того, переслідування Орбана почалося вже зараз. Десятки тисяч людей вийшли двадцять першого вересня цьогоріч на мітинг у Будапешті, протестуючи проти політики прем'єр-міністра та розв'язної ним кампанії ненависті. Протестувальники звинувачили Орбана в тому, що він витрачає гроші платників податків на кампанії, спрямовані на введення виборців в оману та розпалювання ворожнечі, намагаючись здобути з цього політичну вигоду. Але і це ще не все. Виявляється, у Путіна є компромат на Орбана. Що в Москві знають такого про угорського лідера, від чого у нього панічний страх, на які ще підступи готовий піти угорський прем'єр, щоб світ не дізнався правду про нього, і чи можливо позбавити Угорщину права вето в Є С? Схоже, Європа показує зуби та рішуче налаштована вгамувати Угорщину. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна закликав європейців зайняти жорсткішу позицію щодо Віктора Орбана. За його словами, позбавлення Угорщини права голосу цілком можливе, аби запобігти розколу в Європі.
Стаття сьома.
Договору про Європейський Союз передбачає можливість позбавлення держави-члена права голосу, якщо його членство ставить під загрозу безпеку Європи та інших учасників. Адже саме це Орбан уже давно й робить.
Литва також натякає на певні нові механізми. Не можна бути заручниками Орбана в ЄС. Є шляхи, як рухатися вперед. Таку заяву зробив глава Ем Зе Ес Литви.
Існує план Б. Ми не можемо бути заручниками вето Угорщини, і є шляхи, як рухатися вперед. Ще під час головування Данії у нас буде можливість і час перейти до неформальних етапів вступу України до Є С, які будуть формально фіналізовані трохи пізніше. Поточна методологія розширення дозволяє такий підхід. План Б має бути запущений уже цієї осені. Імпульс зараз є. Відкладати його небезпечно.
Що буде далі із Угорщиною і, зокрема, з Орбаном? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже майже чотириста сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!